Вітаю! Сьогодні в огляді ніж від компанії Rough Rider із серії High Carbon Steel. Клинки і ножі з цієї серії роблять з високовуглецевої сталі, яка відрізняється більш високими ріжучими якостями. Притини зроблені з мельхіору, логотип теж мельхіор, піни білий метал, латунні лайнери, накладочки G десять. От, і маємо два клиночки такої форми. Маємо такий отвір, навіть не отвір, а тут, бачите, такий штифт, за який можна зачепити темляк. От, бусина в комплекті. От, такий собі ножик. Я точно не знаю, яка саме вуглецева сталь тут. Ну, я думаю, що не гірше за якусь пружинно-ресорну десять сімдесят. Да. От, для такого ножа це більше, ніж достатньо. На цьому все. Дякую, до побачення.